В Україні процвітає бізнес вартістю у півмільярда доларів на рік. Він повністю нелегальний і буквально знищує життя навколо себе на десятки років. Це видобуток бурштину. Два регіони України – Житомирщина та Рівенщина – фактично живуть із промислових бурштинових копалень. Коштовний камінь посередники вивозять далеко за кордон. Але масштаб екологічних наслідків цієї повністю незаконної діяльності важко виміряти готівкою. Виглядає це як армагеддон. З місця подій на Житомирщині спеціальний репортаж Дениса Казанського для програми «Схеми».
Це нелегальна бурштинова копальня в Олевському районі на Житомирщині. Раніше тут був сосновий ліс, зараз болото, канави з глиною та брудною водою і розмиті ями. Саме так на Поліссі виглядає незаконний видобуток бурштину. Копальники спотворюють ландшафт і знищують будь-яку флору та фауну. На багато років земля перетворюється на болотисту пустку. Видобуток бурштину в північних районах Рівненської та Житомирської областей – це бізнес принаймні на півмільярда доларів, який поділили між собою різні угруповання. Підконтрольні території можна впізнати за блокпостами, які облаштовують по периметру. Чужих не пускають, у всіх перевіряють паспорти. На цьому блокпості минулого разу нашу знімальну групу не пустили. Немісцевим в'їзд заборонено. Цього разу ми їдемо великою групою з екологами, активістами автомайдану, загалом кортежем з десяти автомобілів. Технологія нелегального промислового видобутку бурштину дуже проста. Спочатку над покладами знищують ліс. Дерева вирубують або випалюють. Потім екскаваторами викопують великий канал, по якому з найближчої водойми запускають воду. Навколо каналу копають невеликі ями, куди помпою качають воду. Потік розмиває пісок і бурштин, який легше за воду, виносить на поверхню. Старателі виловлюють його сачками в каламутному супі. Як бачите, ось саме це відбувається тут. Спочатку ліс випалюють, ось він тут випалений. Зараз тут поруч ліс горить прямо зараз. Його випалюють навмисно, і ми вже викликали і пожежників, ем че ес, ми сподіваємося, що вони приїдуть. А далі, коли ліс випалять, його просто знищують, і далі ви вже бачите пустелю,
Як ми бачимо, це перейшло, переросло в лихоманку. Відбувалися там систематичні зачистки, наїзди силовиків, можливо, ну так, але вони ефекту не приносили. Ми ось зараз можемо спостерігати, скільки гектарів лісу вирізано. Хочу зазначити, зазначити, що це Речиця – державний заказник України, що він повинен контроль, ну, контролюватися державою, лісовою охороною, там, спецпідрозділами. Чим люди прикривалися? Тим, що ця територія, як ми бачимо, далеко від цивілізації самого Олевська. Тобто сюди мало хто заїжджав. І сюди в'їхали різноманітні групи. До речі, якщо пару місяців тому говорилося, що тут криміналітет з всієї України, то сьогодні говорять, от, наприклад, нещодавно на раді в Житомирі озвучували інформацію, що сюди в'їжджається, в'їжджається весь кримінал, ну, там, крупний криміналітет колишніх країн ес ен де.
Промисловими помпами оперують бригади з кількох осіб. Кожна їхня зміна триває одинадцять годин. Загальна вартість роботи зміни – десять тисяч гривень. Таку суму називають самі робітники. Крім того, власник нелегальної копальні сплачує від шістсот п'ятдесяти до тисячі доларів кримінальним групам кожного дня за захист або кришування. Але все це окуповується залишком від продажу коштовного каміння. Вартість бурштину сильно залежить від фракції. В інтернеті пропонують найменші камінці по двісті п'ять доларів за кілограм. Самородки від ста до двохсот грамів продають за дві тисячі чотириста двадцять доларів. Ось таке оголошення ми побачили на блокпосту в Олевському районі під час однієї з наших поїздок. Це ціна, яку пропонують місцеві перекупники – від чотирьохсот до п'яти тисяч вісімсот доларів за кіло. Охочих заробити вистачає. Ось так виглядає місце нелегального видобутку бурштину. Дерева повністю знищені, тут був ліс, оцей ліс був такий всюди. Ви бачите великі ями, вони глибиною до десяти метрів. Вони вимиті з помпами. Помпи звідси вивезли, як тільки почули, що ми сюди їдемо. Тобто тут вже все перекопано, ось там є табір і з неле-, з цими нелегалами, які тут живуть, і вони прямо тут мешкають у лісі, вони звідси не виїжджають по кілька днів, мешкають у наметах. На родовищі біля Шебедихи кожного дня працює біля шістдесяти мотопомп з такими бригадами позмінно. Між змінами є перерва – година. На цей час сюди пускають місцевих жителів за паспортами. Вони можуть повиловлювати сачками собі трошки бурштину. Це такий собі відкуп від місцевих за надрокористування. У той час, коли селянам дозволяється працювати, уся площина нелегального родовища заповнюється людьми. Тут працюють тисячі копачів. Але сьогодні перед нашим візитом усі помпи евакуйовано, а людей майже нема. З сачками бродять лише кілька десятків місцевих мешканців. Вони зустрічають нас недружньо.
Благодаря оцим людям, да, що тут що-небудь е, це відкрили, так, то ми хоч маємо на хліб. А так не було б вообще, б, як був, був би тридцять третій год. Голодомор був би.
Знаете, кому вы продаете этот янтарь? Бандюкам местным. Мы местные власти.
А ви беріть у нас. Якщо вам, якщо у вас є гроші, купляйте у нас.
Объединяться, мы же специально здесь для этого, чтобы защитить ваши интересы.
Для чого? Наші інтереси не треба защищати. Ми самі їх защитимо без вас.
Дехто з нелегалів не квапиться втікати. Вони йдуть на контакт та пояснюють, навіщо знаходяться тут у лісі.
Цікаво, що лише про таких нелегальних старателів пише у своєму фейсбуку Арсен Аваков. Промислового видобутку бурштину центральна влада ніби не помічає.
Селяне зарабатывают целыми семьями тысячи долларов в месяц, что для сельской украинской глубинки невероятная возможность.
Зараз сюди, на місце цих варварських незаконних розробок, ми викликали міліцію. Міліція приїхала, але міліція не торопиться щось діяти. Міліціянти виглядають розгубленими. Ми задаємо їм гострі питання, чому так сталося, що це все тут працює, працює роками, судячи за масштабами, що тут справжнє бандитське місто утворено в лісі, де діє військова техніка, бе те ери, Урали, екскаватори, але міліція не має, не має що нам відповісти. Міліція мовчить, і вона виглядає так, ніби ми спіймали їх тут на гарячому. Мешкають тут поруч не тільки прості робітники, але й охоронці картелей, які видобувають бурштин промисловим способом. Для них за високим дерев'яним парканом побудований справжній житловий комплекс. Кажуть, звідси виїхали вночі. Зазвичай же озброєні молодики слідкують за тим, щоб на територію не зазіхали конкуренти. Кажуть, сутички трапляються тут часто. Іноді хтось отримує кульові поранення. Стріляють у повітря навіть коли приїжджає міліція. А ось прямо зараз до нас крокують представники місцевої влади, яких ми всі викликали сюди. Тут кажуть, є губернатор, ну зараз подивимося, хто тут голова району чи хтось, тому що міліція нічого не вирішує. Зараз будемо задавати питання їм.
Ви бачите, яка ситуація, що ніхто не, не, не перебільшував, говорячи про те, що частина Олевського району, в частині Олевського району відбувається екологічна катастрофа.
Міліція, якщо ви знаєте, була скорочена недавно, майже на п'ятдесят відсотків, багато підрозділів. Тому поставити на кожну лісну дорогу з міліціонера ми не, не маємо такої можливості.
Сутність не в тому, знаєте, щоб там от міліцію зробити ну, ви, ви, винною в тому, що тут відбувається. Це повинно бути так, як ми зараз започаткували, не започаткували, а якби запропонували, зробимо міжвідомчі наради, тому що це тільки спільна робота усіх органів, і екологічної інспекції, і лісників.
За приблизними підрахунками екологів, нелегальний видобуток бурштину сягає сто п'ятдесят тонн на рік. Такий об'єм каміння може коштувати понад півмільярда доларів на рік. Але це заробіток тимчасовий. Коли закінчиться бурштин, залишиться тільки пустеля, яка більше нікому ніякої користі не принесе.